До речі, якщо відштовхуватись від останньої фрази нашого шановного академіка, то у книжці, яку я готувала до видання про відображення Голодомору в українському народній творчості, то взяла я такий епіграф. Народ, який в темряві ходить, світло побачить. Це слова з Біблії. Так що я думаю, що оцей факт страшний переживання трагедії, він допоможе нам осмислити своє буття і побачити, зрозуміти, яким має бути світло попереду. Ну, а тепер до нашої конференції. Ви знаєте, я радію, що в нас так багато конференцій в Академії адвокатури, і що ми можемо бути присутні не юристи на юридичних конференціях. Ми теж тут набираємося якогось досвіду, тому що ми працюємо зі студентами. І, наприклад, сьогодні, коли я чула шанованих доповідувачів, я почула багато тих слів, що вони характерні не лише для галузі юриспруденції, вони характерні в цілому для нашого життя. Це такі, знаєте, не дуже гарні визначники проблеми, власне, які є в дефіциті в юриспруденції і в суспільстві в цілому. І тому я теж про це думаю, і я думаю, що ми, працюючи от зі студентами, ми хочемо їм щось закласти таке, щоб, наприклад, не було якихось сумнівів у прийнятті правильних рішень юридичних. Тому що от звучала така в одній з доповідей, яка основа юридичних рішень. Ну, для мене, як не для юриста, знаєте, основа рішення має бути в будь-якому випадку нашого життя – це моральність. І якщо виходити саме з цього, то, очевидно, рішення будуть добрі. Як досягти цієї моральності? Напевно, треба починати ще з сім'ї. Зорослава Василівна в своїй книзі про сімейне право про це багато говорить і наводить багато прикладів із літератури, з мистецтва. Ми, коли говоримо про якісь мистецькі явища, ми теж апелюємо до таких якихось кращих речей. Мені сподобалось сьогодні у одній з доповідей про такі слова, як традиція. Це була перша доповідь, і милосердя. І, наприклад, коли я викладаю історію української культури студентам чи естетику, яку більше вже базую на західноєвропейських зразках, світових зразках культури, то, звичайно, на що я звертаю увагу найбільше? На все краще, що там є і в нас, що є і було. На традицію, от, яка творилася віками. Ну і, звичайно, що дуже важливо сьогодні прозвучало професіоналізм.
Це теж дуже важливо, не тільки для юриспруденції, для кожної галузі життя. І відданість справі, яку любиш. І щоб це була твоя справа. Я, наприклад, коли дивлюся за студентами, я їм кажу про те, що в них непроста професія, я це розумію. Я розумію, що вона часом дуже жорстока професія, тому що треба приймати якісь кардинальні рішення. І чи кожний з них готовий такі рішення приймати? І чи кожний справді прийшов туди, куди він би мав прийти? І дехто говорить, що я от відчуваю, що я не бачу себе в цій галузі. Це один аспект. Але, можливо, більше мені хотілося сказати, знаєте, про що? Про те, що я радію, що я працюю з майбутніми державними людьми, і я розумію, що серед них дуже багато світлих таких людей. Я вірю в них. Я бачу це світло серед наших студентів. І я їм, наприклад, навожу приклади таких відомих юристів українських, наприклад, які працювали не тільки в юриспруденції, а яким не вистачало поля діяльності лише в юриспруденції, і вони пропагували свої оці знання про справедливість, про традиції, про милосердя в своїй творчості. Наприклад, мені приємно, що сьогодні, наприклад, у храмах українських звучить духовний гімн України, а його написав адвокат Олександр Кониський. Або, наприклад, Лесь Мартович, який прекрасну прозу писав і реалізовував якісь свої от саме питання права, показував на громаді, що він донести хотів ширше, тому що він розумів, що аудиторія лише адвоката, вона менша, ніж аудиторія більша, яка прочитає його книги і через книгу, через художнє слово зрозуміє теж оці поняття милосердя, гуманізму. І мені здається, що якщо в нас сьогодні є проблеми в суспільстві, в усіх сферах діяльності, то вони починаються саме з оцих понять, оцього дефіциту людяності, милосердя. З якого боку до цього підходити? Ну, напевно, з усебіч. Тому що молода мама, яка сьогодні виховує майбутнього державника, і каже, ти бестолоч, і з таким, знаєте, перекошеним обличчям, мені просто страшно. Як її зупинить? От, як її зупинить? А дитина, от вона сприймає отаку вже якусь несправедливість. Де закон, який захистить оцю маленьку дитину, якому півтора рочку, розумієте? А он уже бестолоч. І що з нього виросте потім? І чи зрозуміє він, наприклад, потім свій вчинок, а він десь у підсвідомості заклався в цій дитині вже як несправедливість. Дитина потім не зможе зрозуміти навіть свого, може, часом вчинку, чому вона так вчинила, а вона колись маленькою відчула на собі несправедливість. Це дуже серйозні речі. І тому мені здається, що коли вже юристи вступають, знаєте, це все одно, що хірурги, це вже клініка починається. От все треба починати раніше.
Написано, знаєте, що де діє закон Божий, не потрібен закон людський. І я, наприклад, знаю факти сьогодні, що ніби благополучна сім'я, абсолютно благополучна, в достатку, а син під слідством за вбивство. Я не можу цього зрозуміти. Значить, десь глибоко сидять якісь такі, знаєте, корені дуже глибоко. Де це воно засіялося? Хто його знає? Тобто проблем багато з усіх боків. І, напевно, нам їх вирішувати якось потрошечку, потрошечку всім разом. Дякую за увагу.